Розглянемо операцію «Зміна дати оплати планових платежів, які не були оплачені». Відкриваємо модуль «Фінанси», План платежів, налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку «Застосувати». Для редагування доступні ті планові платежі, у яких в колонці «Факт» не встановлена активна позначка. Доступні два варіанти редагування – внесення змін по одному плановому платежу та по декільком плановим платежам одночасно за допомогою операції групового редагування. Якщо плановий платіж зі статусом «Оплатити», то редагувати його можуть лише користувачі з правами на редагування. Для редагування одного планового платежу обираємо у вікні перегляду плановий платіж, в якому потрібно змінити дату. Натискаємо на кнопку «Редагувати» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Вносимо зміни в полі «Планова дата платежу». Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження модальна форма закриється, а внесені зміни з'являться у вікні перегляду. Для групового редагування обираємо у вікні перегляду всі планові платежі, по яких потрібно змінити планову дату платежу. Натискаємо на кнопку «Групове редагування» на панелі інструментів. При відкритті форми групового редагування всі поля порожні. Вносимо необхідну дату, яку потрібно встановити плановим платежам. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження модальна форма закриється, а внесені зміни з'являться у вікні перегляду.